Бажаю міцного, друзі. Знову, як завжди, з помоєчки. Не хотів сьогодні навіть взагалі їхати на помойку. І їздив у район, забирав з Нової пошти бензопилу, бо в мене поламалася. Купив собі таку ж саму, тільки новішу. Італійська Олеомак GS35C. Хороша пилочка, сучкорезка. Ну, не в тому справа. Тому заїду, машина, бачу, лежить. Я її розрив. Кожний пакунок, скажімо так, по бистряку. Пір'я гусиного. Ловко з півмішка буде хорошого. Потім, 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 потім. Так. Желізо, медь, медь, латуньовий кран трапився нарешті. Так, це різне там нецікаве. Ліхтарик. Я не знаю, він. Коротше. От такий фен грюнлем. Я не за що їх викидають. Їх так часто попадається, блін. Купа просто. Потім. От такий тример Philips. До речі, у мене є тример Philips. З регулюємими насадками. Блін, він шамане так швидко і так чітко. А тут я попався тепер такий тример. З насадками, з усім. Так. Телефончик. Давно не траплялися. Єсть. Потім от такі ось окуляри. Райбен. Чоловічі чи які, не знаю. Так, потім дві краски. Червона і синя. Чорнило, так, не написано. Водорозчинне голубе і водорозчинне червоне. В принтер. От такі два зарядних пристрої. От такі ось парфуми. Я вже, до речі, знаходив раз пакет наподобі таких. І от такі два браслетики. Браслетики резинки. Ось такі, друзі, знахідки. Трошечки та й єсть. Трошечки знахідків є. Вже є, що викинуть у шорцик. Ще сьогодні у нас прохолодно, було сонячно, щось захмарило. От так от. Несподівано, негадано, не хотів, а заїхав. Що маємо, то маємо. Все, друзі, бажаю вам міцного здоров'я. Бережіть себе, не хворійте. До побачення.